Привіт, любі українці! Сьогодні не записав ніякого відео перед трансляцією, бо був зайнятий емоціями і очікуваннями от цієї посилки, яку зараз покажу. Прийшов до нас отакий малюк. Робимо розпаковочку. Сюди розкриваємо. Яка махіна там, ти що? Перегорнув догори низом, і тепер отак. Важить ця вся махіна приблизно 20 кг, може, трошки більше. Так, поклав його на бачок, знімаю ці захисні пенопластини. Оп, туди. Тепер чисто пакет знімаємо. І маємо отаку красу. Та ви що? А там треба ще повитягувати ото все діло. Спочатку пройдемось по зовнішньому вигляду цієї машини. Зверху у мене такі кнопочки. Захисна сітка від пилу на магнітиках. Ух ти, то це що? Скляна бокова панель. Отак виглядає. Передок отак захищений цією штукою. Всередині там ще одна отака ж сіточка. Позаду ціла купа портів. Блок живлення ось до внизу. Кулер на втягування повітря в корпус. І отак виглядає бокова стінка і нижня панель. Ух ти, і тут знизу теж захисна сіточка. Швиденько відкручуємо ці бокові гвинтики, відкладаємо їх в сторону, обережно піддіваємо оце скло. Я вже пальцями заляпав, але то таке. Виймаємо. Ля, яка гофра, ніфіга собі напхали. І отаке діло ми маємо всередині. З водяним охолодженням, офігенна материнська плата, поставили SSD-шечку, два слота по 16 ГБ оперативи, відеокарта RTX 4070, центральний процесор під водяним охолодженням Core i7 12-го покоління, кулери стоять, це на охолодження. Оці бокові кулери тут і тут, це щоб затягувати повітря в корпус. Ну і на материнській платі, звісно, теж є свої кулери. Мені все це зібрали за збірку. Заплатив в районі 1200-1300 гривень, щось таке. Все супер, мені зібрали, продіагностували. Хочете знати, в чому я провалився? А в тому, що не замовив собі оцей дріт для блоку живлення, для того, щоб це все діло увімкнути. Тому такі справи. Зараз пошукаю ще, може, десь в коробках лежить дріт, але, скоріш за все, його треба було окремо замовляти. Тут був ПК, а оце коробка з коробками. Вся документація і коробки від всіх комплектуючих. Для чого? Для того, щоб, якщо там буде гарантійний випадок, можна було замінити або здати в ремонт і тому подібне. Зараз це розпакую і подивлюсь, чи є там оцей дріт, який необхідний для блоку живлення. Починаю розпаковку, а тут такий слой поліетилену. Та коробка, яка нам потрібна з-під блоку живлення. А всередині тут захований листочок з підписом «Гарантійні зобов'язання». Почав розпаковувати додатково всі коробки. Тут ще деякі деталі, типу, позалишались, наприклад, ось до кабель лежить.
І якісь кріплення. Другою пішла коробка з-під материнської плати. Тут залишились всілякі стяжечки, які були не використані, зайві гвинтики. Core i7, це оперативна пам'ять, це SSD накопичувач і тому подібне. Зараз ще оце охолодження відкрию. Уявляєте, її під час збірки акуратно відклеїли і потім назад заклеїли. Я тепер не можу відкрити коробку. Не виходить, тому буду зараз розрізати. Дуже гарно відкривається. Ціла купа деталей теж не використаних ще. Переходимо до десерту, як я казав, до блоку живлення. Сподіваюсь, там є всередині кабель, який мені потрібен. Відкриваємо все це діло, а тут я бачу знову затяжки, якісь брошурки, невикористані деталі. Тут нас зустрічає мішечок з ще цілою купою кабелів, які теж не довикористали. Хто знає, може, вони запасні. Тут пакетик і, слава Богу, тут є необхідні кабелі для євророзетки і для... Хто в курсі, напишіть в коментарях. Будемо це все діло вмикати. Поскладаю всі коробки і приберу це все кудись в сторону до інших коробок. І тут я задумався, ставити його на стіл чи туди на тумбочку біля консольки. Це все діло ще треба поприбирати. Так, вмикаю задню кнопочку і нарешті момент істини. Натискаємо цю кнопочку. І все працює, та ви що, просто подивіться на це. Яке ж це задоволення. Воно ще все світиться, мігає. Та ви що? Я в шоці. LED кнопочка. Можна перемикати це все діло. О, мене отакий фіолетовий колір цікавить. Так, добренько, це все під'єднали. Ось до поки що так виглядає мій робочий стіл. Зараз буду займатися активацією вінди, до речі. Ось до мишка, до речі, вона у мене вже була. Це клавіатура, та ти що? Я ж до цього працював на консолі. Ось до вона рідненька стоїть. Я поки що її відключив для того, щоб поставити ПК, а потім подумаю, як повернути, підключити PS5. І тут ще монітор має другий роз'єм HDMI, так що це не проблема. Буде два пристрої працювати поки що від одного монітору. А далі подивимось. Капець, цілу купу часу витратив на це відео, точніше на монтаж цього відео. І вже просто хочу спати і лягти поспати, більше нічого не хочеться, це капець. А ти не забудь поставити вподобайку, підпишись і заходь до мене на Twitch канал.